З днем народження,
Нічого не хочу, щоб він здох.
А що можна Путіну побажати, крім того, що всі йому бажають? Щоб це він був останній.
Що я хочу йому побажати? Я йому хочу побажати, щоб в нього було більше совісті, щоб він пригадав оті всі смерті, що у нас на сході країни відбуваються. Щоб він, я не знаю, щоб життя в нього нарешті було таке, як у тих матерів, які проливають сльози. Я вважаю, що, мабуть, що карма, вона таки існує.
Пі, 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 пі.
Щоб він здох. Що я йому можу побажати?
Щоб він так жив, як ми зараз.
Не знаю. Мы желаем русскому народу, хай процветает и живет в мире и в дружбе. Вот и все.
Я хочу йому побажати, щоб йому Бог дав на розум, щоб він залишив в спокої нашу країну і хоча б визнав те, що він наробив.
Путін!